Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні готуємо смачне домашнє згущене молоко за 5 хвилин. Нам знадобиться 1 стакан цукру, 1 стакан сухого молока з високою жирністю та 1 стакан коров'ячого молока. Далі в кастрюлю всипаємо всі наші інгредієнти. Спочатку будемо перемішувати його вінчиком, а далі для того, щоб у нас не було комків, зіб'ємо його погружним блендером. Після того ставимо наше згущене молоко на газову плиту і доводимо його до закипання. Після кипіння проварюємо ще рівно 5 хвилин. Ви бачите, що воно стає більш густішим. Далі пересипаємо його у суху баночку або в якусь іншу ємність і насолоджуємося неймовірно смачним згущеним молоком, яке ви приготували всього лише за 5 хвилин з трьох інгредієнтів. Воно підійде і для оладків, і для змащування вафельних коржів, і для налисників. Друзі, це дійсно дуже смачно, обов'язково приготуйте. А я бажаю вам всім гарного настрою, підписуйтеся на мій канал. На все добре, до побачення!